Процес, так, друзі, йде процес коління дров. Тихо. Коління дров отакою штукою, таким дровоколом. Він китайський, але перероблений вже мною механізм включення. Ось можете його показати. З цієї сторони, будь ласка. Ось цей механізм включення. Дуже легко, то був двома руками. Зараз одною педалькою нажав, і пішов процес. Бачите, як. Дивіться, що він робить. До самого краю. Зроблений, декілька зроблено ножів, насадок. Отаких. Ось, бачите, вони легко знімаються, міняються. Зроблено на 4 ще штуки. От. І заводська. Дуже прекрасно, дуже чудово коле. Без проблем. От, і безпечно, бо як двома руками треба було тримати, отут кнопка, тут рычаг, і це двома руками тримаєш і не знаєш, що робити. То зараз це дуже чудово. Це дуже чудово. І ріже, звісно, тут колить він, звісно, бомбезно. Такі дрючари. Зараз я візьму самого такого більш-менш із цих великого. І ось таким чином, я надіюсь, що він робить. Сухі дрова, сухі, але він валить їх, звісно. Він валить їх легко. Одне задоволення. Так що ми ним не багато колимо, ну приємно. Приємно ним колоть, звісно. Ну, коле він хорошо. Тобто і легко, не треба нічого видумувати і вже придумувати. Ось, бачите, як. Ніж, звісно, ніж прекрасний, ніж зроблений дуже якісно і працює чудово. Чудово працює.
Перейшли на дрова. Війна заставила нас подумати про те, що треба топити в час відключення. Альтернатива дрова. А був і газ, і світлом топили, всім топили. А тепер тільки дровами. Бо все дорожчає в Україні. Не знаєш уже, куди воно дорожчає. Що скоро вижити буде дуже складно. То мусимо переходити на дрова. Ну все, друзі.